Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Сьогодні до нас у гості завітав Незнайко і приніс листа. А як дізнатися, звідки прийшов лист? Запитати у листоноші, подивитись, що лежить в листі. Відкриваємо і дістаємо фото Карлсона. Здравствуйте, дітки! Я вчора отримав листа від свого друга, який живе і доглядає рослини в пустелі. Дуже хвалить свій будинок, в гості запрошує, каже, що я такого ніколи не бачив. А я от думаю, що цей самий пісок у нас він теж є, тільки чому він дивовижний? Допоможіть мені з'ясувати, буду вам дуже вдячний. Ваш Карлсон. Ну що, допоможемо і з'ясуємо, чим же дивовижний пісок. Що нам потрібно зробити, щоб допомогти Карлсону? А ще Карлсон знає, що ми дослідники, ми досліджуємо повітря, воду. А пісок можна? Будемо досліджувати його. Дивіться, ми з вами знову стали дослідниками. А хто такі дослідники? Досліджують, роблять досліди. Що ж буде об'єктом нашого дослідження? Пісок. А що будемо шукати в піску? Щось дивовижне? Пісочок може показати дітям багато цікавого, але спочатку давайте пригадаємо, які правила поводження з піском. Правила гри з піском. Не можна брати пісок в рот, можеш вдавитися. При грі з піском у дітей завжди повинні бути чисті ручки і носики. Не можна кидати пісок в обличчя, можеш пошкодити очі. Не можна вдихати пісок, можеш задихнутися. Після гри з піском помий руки. Молодці, малята! Зверніть, будь ласка, увагу на цей пісочок, він сухий і дуже гарно сипеться з рук. Розгляньте його поближче, знайдіть якомога більше особливостей у піщинок, чим схожі, чим відрізняються. Як виглядають піщинки, вони скріплені між собою чи ні?
Пісок складається з окремих піщинок, кристалів, які не скріплені між собою, тому й розсипаються. Якого вони кольору, темні і світлі? Давайте подивимось їх розмір. Чи однакові вони? Не однакові, є великі й дрібні. Якщо пісок сиплеться, то він який? Вірно, сипучий. Пісок – сипуча речовина, окремі піщинки не скріплені між собою і різні за розміром. Пісок – сипуча речовина, окремі піщинки не скріплені між собою і різні за розміром. Давайте понюхаємо пісок. Пісок не пахне, значить, сухий пісок не має запаху. Якщо пісок змочити водою, він стане вологий. Давайте понюхаємо мокрий пісок. Він має специфічний запах. А куди зникла вода? Вода затишно влаштувалася між піщинками. Ми бачимо, що сухий пісок сірого кольору. Серед сухих піщинок ховається легке повітря. Вологий пісок більш темний, бо в ньому ховається більш важка вода. У пустелі випадає дуже мало опадів, там рідко з'являються хмари. Але якщо хмари зібралися в темну купу, то це дуже небезпечно, піднімається вітер, який навертає дюни. Давайте запам'ятаємо, що мокрий пісок не сипеться, а ліпиться, тому що між піщинок заховалася водичка. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, що важче – сухий чи мокрий пісок? Дякую за увагу, до побачення!